Вітаю, друзі! Мій особистий досвід купівлі жал на aliexpress. До цього все було окей, тому особо не знімав відео. А це от я показував розпаковки ці жала. Значить, дивіться, два жала я вже спробував, тому вирішив зняти відео. Бачите, вони вже гріті. Три ще не гріті. Значить, жала наступні. Ось так, мабуть, правильно буде. Тоненьке, чуть товще. Потім такі ось, такі і так званий топорик. Давайте почнемо з того, що я вже випробував. Так, я взяв зачищати жала. Ось така штучка. Камера ось. Відповідно, припой з флюсом разом. Ну і самі жала. Так, почнемо з самого тоненького. Одягаємо, закручуємо. Вмикаємо паяльник. Паяльник вмикаю на 480, щоб максимально, щоб вже тепловіддача була. І зразу давайте на другий одягаємо більш товсте. Є, сіла. <clears throat> Так, ці трошки подвинемо сюди. Чекаємо, зараз паяльник нагріється. І що? Будемо пробувати паяти. Я вже так спойлер трошки наперед. Мідна пластина, як бачите. Тут взагалі не залужено, тут залужено, тут я щось треба таке гарне залудити, я на цьому залуджую. Можемо раді цікавості взяти ось плата, щоб вже було, як кажуть, точно, остаточно і правдиво. Ось тут видно місця пайки, щоб не було в коментарях, що це не паяно. Другий паяльник, чекайте. О, в принципі, їм треба буде остигнути, забув другий паяльник вимкнути. Так, нагрівається, дивіться. І давайте очисник для жал. Видно його в кадрі? Видно, плюс-мінус нормально. Ну, давайте подвину, щоб вже повноцінно. Значить, що? Нагрілося. Почистив. Ну, тепловіддача, як бачите, майже нульова. І пробуємо. Ну, щось намагається плавити олово, але, як бачите, ну, о, флюс гарно протикає. Все. Далі 0. Із чого це жало зроблено? Я навіть не знаю. Давайте візьмемо очисник жал. Але тепловіддача цього жала, зараз я на прикладі свого жала перевіреного покажу, що на цьому паяльнику все працює, все нормально. Тобто, ну, бачите, так, результат. Тобто кінчик тепло взагалі не віддає. Ще раз. Пробуємо олово. Давайте для того, щоб не було зайвих ля-ля в коментарях, хоча лялякайте, мені цей рейтинг піднімає. Пробуємо. О, починає плавити олово, але, як бачите, не бере. Крапля впала. Тут от, о, щось там десь. Ну і далі 0. Ще раз пробую. О, почало щось пробувати там. Давайте, почистили. Як полягається по процедурі, як все треба. Ну, тупо флюс тикаю. Тобто можна тупо двигати олово, гнути. Так, зрозуміли. О, пропалив собі фільтр. Ось все, що воно гарно робить, це фільтр пропалив. Вимикаю цей паяльник, хай стигає. Беремо цей паяльник, так, головне, щоб з нього не влізти. Друге жало. Очищає традиційно. Давайте ще раз цей флюс. Так, тікає. Вже розшатався олово. Тиць. Ну, коротше, бачите результат, а? То хоч гостре було. О, от тут щось намагається гріти. І навіть пробує тримати краплю. Але де вона тримає краплю? Давайте ще раз. Беремо, очищаємо, ще раз очищаємо, ще раз очищаємо і пробуємо залудити. Знову нефіга. От якщо я беру олово вже під край. Так, давайте, щоб мені там тече флюс з голова. Зараз воно ж мені на руку не крапнуло. Давайте я, мабуть, ось так, бо так буде безпечніше. Бачите, де крапля? Ну, зовсім не на кінчику. Взагалі. Толку нуль. Давайте далі. Вимикаємо. Раз. Так, мабуть, візьмемо узкогубці, тому що руки не желізні. І буде боляче. Так, виймаємо. І кладемо його от сюди. Так, це поки поруч. Беремо новеньке. Демонструю, що воно новеньке, не залуджено. Так. Одягаємо. Одягаємо. Зараз намагаюся спіймати різьбу, щоб рівненько. О, пішла. Сильно затискати не будемо, бо потім на гарячу не відкрутимо. Так, вмикаємо цей паяльник, поки гріється. Беремо друге жало. Ось таке. Теж не залужено нічого, не чіпав. Відкручуємо цей паяльничок. Раз. І кладемо сюди це жало. Два. Це можна рукою взяти.
Ваші ставки, пишіть в коментарях, чи взагалі. Слухайте, вона навіть на паяльник не лазить нормально. Не чіпляє його. О, ну коротше, якось зачепила, тримається. Добре, це приберу, бо ще поплавлю. Вмикаю цей. Так, паяльник поки догріває жало. Ну, починає диміти. Зараз, якщо камера передасть. Не знаю, видно чи ні. Ну, починає щось воно там гріти, але гріється довго. Жала, зрозуміло, вигорають, тому жала регулярно змінюється. Ось у мене, бачите, це все робоче жало. Ну, для розуміння, давайте ось приблизно таке, як я там. От я його зараз тут зліва покладу. Влазить воно в кадр. Чудово влазить. І ось таке, наприклад, жало. Теж покладу зліва. Я думаю, що ці достатньо. З товстими тут взагалі питань немає. Як бачите, тут все і так залужено. Прибрав поки. Ці чекають свого часу. Так. І є ще такі жала, по ним буде окреме відео. Тут теж є питання до них. Давайте. Так, ну, паяльник 100% нагрівся. Робимо, поки не залужено. Ну, щось димить. Щось димить, давайте пробувати брати олово. І <laughs> 480 градусів, повторюю. Крапля, крапля плавиться, але ніхрена не береться. Давайте ми його типа почистимо. Хоча, чесно, таке відчуття, що я не знаю, це не латунь, це не мідь, я не знаю, з чого це гімно зроблено. Давайте тут візьму. О! Щось спробувало. З однієї сторони, окей, давайте з іншої. Ну, з іншої таке. З однієї сторони взяла. Ще раз. Гарно-гарно роблю. Вже на совість, так сказати, залужую. Давайте ще пройдусь. Ага, ніхрена вона не бере. А ну давай візьми. О! Оце жало вийшло залудити. Але, бляха, не хочу ж на руку класти, буде боляче. Але тепловіддача у нього, ну, м'яко кажучи, ніяка. І так, давайте отак максимально близько.
Бачите? Намагаюсь прогріти. Пластина не товста, тут міді, тут текстоліта більше, ніж міді. Коротше, ніхрена воно не паяє. Зараз сміття викину. Ще раз. Крапля олова. Ну, в принципі, взяло, але якщо щось товсте буду паяти, то хренушки я їм пропаяю товсте. Окей, вимикаємо. Є, остигає. Другий паяльник, друге жало. Ну, так, традиційний таймер на 10 хвилинах обірвався. Я щось намагаюсь вирішити з цим питанням, щоб можна було знімати і в 4К. І в той же час нормальний додаток, тому що штатний відеозапис, отак правильно скажемо, ні хрена в 4К не знімає. Зараз спробуємо зробити ось так. Я це сюди кину жало, а це ми підготуємо сюди. Я сподіваюся, що це сяде і буде тримати, бо ну, таке теж натяг, але закрутилося. Окей. Давайте ми ось це, яке намагався залудити, вернемо назад сюди. І все ж таки спробуємо його. Цей паяльник у мене перероблений якраз трошки під ці китайські жала. Бачите, тут більше закручується. Це спеціально я переробив, трошки укоротив там насадку. Так, вмикаємо назад. Раз, два. Пробуємо ще раз. Давайте, поки гріється, я паузу, бо це дуже довго відео виходить. Так, продовжимо. Нагрілося це жало. Давайте ще раз ми його очищаємо. Пробуємо. Отак буду впирати гарно. Коротше, таке собі. Тиць. Ще раз. Тиць. Так, щоб уже, знаєте, наверняка. І пробую залудити. Перепапа, намагається. Коротше, залудилося пів жала. <laughs> Ай, бляха, олово гаряче. Так, чекайте, бо я зараз паяльником сусіднім собі влаштую кордобалет. Не знаю, буде камера передачі чи ні. О, бачите, тупо пів жала залуджено, пів жала ні. Давайте спробуємо тут щось. Тут такі соплі олова вже. А ну давайте от на платі, щоб не казали, що я. О, бачите, те ж саме. Тупо розплющує олово, але не паяє його. Так, ясно. Вимикаємо.
Не знаю, десь може в роботі не знадобляться не як жало, якась, не знаю, чимось потицяти кудись. Так звучить, звісно, специфічно, але давайте топорик. Таке відчуття, що це тупо, я не знаю, шмат металу звичайного. Ну, бляха, як для топорика це взагалі не про що. Він повинен передати тепло. Шкода, що я пізно за них згадав. Не залишив, на жаль, відгук китайцю. А треба було. Треба було зразу перевірити їх. Вони не горіли мені. Причому не дешеві були, тобто не за долар, там, по-моєму, чи 4, чи 5 баксів я їх купував. Коротше, ні хрена це не лудиться теж. Я не знаю, з чого воно зроблено. Нема сенсу. Давайте ще раз спробую хоча б. Ріже він. Дивіться. Можна просто тупо пілити. О! О, о, щось намагається. Пропілив. Давай, пілорама. Піліті, шура, піліті. Оце мені нагадує класику. Так. Ну, дупа з ручкою. Ні хрена вона не лудиться. Вимикаємо. Так, вертаємо розташування паяльників, як було. Так, ну і давайте для розуміння зараз верну. Я не знаю, вони тупо однакові. Ну, одне гостре, одне не гостре. Зараз я спробую показати. Ну, цим жалом вже навіть років. Давайте поставлю. Раз. Прибираємо. Прибираємо. Коротше, це лайно. Ну, давайте тоненько візьму для початку. Зараз нагріється ще той паяльник. Поставимо. І головне в різьбу потрапити нормально. Так, вмикаю на паяльника. Раз. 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 Є. Знімаємо цей псевдотопорик. Теж знявся легко. Прибрав. Не тікай. А, ти ж холодний. Я забувся. Є. Тут треба різьбу спіймати. Є. І вмикаю другий паяльник. Клац. Чекаємо, поки гріється.
Так, лівий паяльник оцей вже нагрівся. Очищаємо. Ну, в принципі, я навіть не буду тикати в очисник. Зараз, будь ласка, от, так само, як то. Кінчиком, в принципі, ну тут флюсу зараз немає, вірніше, флюсу, да. О, ось так. О, бачите, я тикаю і, ну, бачите, та? Різницю. Тупо лє флюс. Будь ласка, на сюди. Ляп. Да, на кінчику воно бере тільки ось так. Але воно бере олово і олово забирає. Ну і плата. Кінчиком, бачите, вожу. Ось. Розогріваю, звісно, місце спочатку так, а потім кінчиком паяю. Хоча це не для таких робот. Це, зараз знайду тут елемент, хоча б такий схожий. О, це ось такі різики паяти. Ось так, ось тут. От. Треба флюс додати. Зараз спробую ближче плату. На весу, звісно, таке собі задоволення. Ще й через дисплей дивитися. Ось такі різаки паяються цим. Незручно мені на весу. Ось такі різаки паяються ось цим жалом. Ну, зрозуміли різницю, так? Давайте. Це нагрілося, це поки хоча ні, давайте, щоб у нас не буде плутатися. Оце жало. Чищу. Теж не буду залужувати, не бачу сенсу. Так само беремо, ну тут знову ж таки товсте олово, але бачите результат, так? Кидаємо сюди і беремо так само плату. Де там наша товста? Ось товста і пум-пум-пум. Це знову ж таки не для таких товстих. Це. Ой. Та йош ти тікаєш. Це більш вже для таких от. Кондіори такі можна попаяти. Хоча, як бачите, воно і п'ятаки залужує чудово. Так, почистив. Вимикаю. Ну і давайте вже для об'єктивності візьму ось такі, наприклад, жала. Ось, яким я працюю. Зараз спробуємо поставити на цей паяльничок його. Раз, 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 раз. Так. Давайте сюди. Ну, я не напутаюсь, там по ним видно. Але в будь-якому випадку можна поки вмикати, хай прогрівається. І чуть-чуть поправити тут загиб провода. Ну, паяльник в определенному положенні лежить, висить, як хочете називайте, по суті лежить. Щоб зручно було, то ось так. Давайте знову ж таки зараз прогріється.
Так, прогрівся паяльничок. Ну і для розуміння, як ви бачили, в першу чергу, давайте теж почищу. Ось тут. Пум, зразу бачите, як гарно пливе все. Просто тупо робить свою справу як потрібно. Вон, бачите, спокійно прогріває і олово там булькається. Вон. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Видно чітко. Взагалі за ці місця, ну тут мови не йде. Не знаю, що тут таке. Ось площадка. Бачите, який гарно залужує. Ну, а за це тут можна дати так ляп, пунь і вуаля. Висновки. Купуєте китайські жала. На жаль, я би порадив вам читати відгуки, але от в моєму випадку я відгук не встигну залишити. Зараз ще, знаєте, що ми зробимо для чистоти експерименту, так казати. Давайте я паяльники на місце покладу. Я любе з цих жал. Давайте, то, що типа тоненьке. Думаю, чим? Кусачки не хочу портити. Ось цим. Візьмемо і. Ой. Ой. З чого воно зроблено? Я думав, що я кусачки спорчу. Ні хрена я не спорчу кусачки, а ну. Ні, тут більш туго пішло. Ну окей, згоден. А, ну, давай ще раз. Да, тут кінчик то просто тоненький був. Та я щось товщину не розподілив. Ну, камера. Дай нам фокус, будь ласка. Не на пальці, на жало. Я не знаю, що це. Силюмін чи що це. Ну це точно не. Ну, понятно, що це не мідь, тому що мідні жала — це мідні жала. Але це якесь лайно. З чого ти зроблено? От з чого? Не хочу зараз бігти за напильником. Давайте надфілем. Ну, що я вам скажу? Таке відчуття, що дійсно це тупо просто звичайний метал. Зараз візьмемо магніт, до речі. О. Візьмемо магніти. Ось у мене тут не один магніт, а ну. Єп. Твою мать, вибачте. А це? Ні, ну і це магнітиться. Але це хоч. Окей. Тобто, мабуть, тут тупо нема покриття. Це теж метал, зрозуміло. Але тут тупо нема покриття. І відповідно ми маємо ось такий результат. Коротше, не знаю, де вони мені знадобляться, чи знадобляться чи взагалі чи ні. Тому що тепловіддача гамно.
О, там магніт залишився. Я думав, що вони вже до друг друга липнуть. Тепловіддача повне лайно. Покриття немає. Ну, я не знаю, блін. Нахрен вони треба. Я от зараз порівнюю це і це. Ну так, тут тупо просто, отут є покриття, його видно, тут нема покриття. Коротше, не раджу чи жала, не купуйте, дивіться уважно відгуки, читайте, хоча там, по-моєму, були нормальні, якщо я не помиляюсь. Чи я просто тупо купив їх на обум, да і все. Може бути таке. В общем, ось таке. На жаль, буває теж. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!